І ей, йоу, хулігани, всім привіт! Ви на каналі TomBloxX. Знаю, що давно не виходило нових відеороликів. Зараз просто деякі проблеми. Коротше кажучи, всі ви знаєте, що я создав свою ігру Steal a Brainrot Modded. І зараз я вам дам пару оцих, пару скрин, ну, пару оцих, яких. Я не пам'ятаю точно, як це називається. Коротше, зараз я зроблю stop all events. І дивіться, що я просто вам покажу. І це якщо тут Cursed Spin є. Ну, але він поки що не доработаний. Я його не допрацював. Дивіться, в нас є дуель машин, і вона реалізується через 3 дні. Уже буде через 2, коли я викладу це відео. Тут наша база, є база Meowl, є, як завжди, база Strawberry Elephant. Скоро я додам базу іще одну, яка буде називатися база Skibidi Toilet. В нас поки що не всі анімації добавлені. Зараз я навіть пропишу Start Event. Не Global Event, тому що, щоб не запускати на всіх серверах, тому що це іде як адмін-сервак, на якому я зараз вам записую це відео, це мій адмін-сервак. У мене тут не всі анімації добавлені, тобто на оцього Семі в мене також анімація не добавлена, я її скоро добавлю. Скоро, коротше, буде далі йти розробка моєї гри. Дивіться, в нас є оця дуель машин, вона відкриється через 3 дні. Якщо не помиляюся, якщо через 3 дні сьогодні. Це 10 числа. 10-11 числа в нас реалізується вже наша дуель машина. Мені не вірили, що це моя розробка. Оця. Я в Діскорді писав, що, типу, в мене працююча дуель машина, що вона реалізується через 3 дні. Ну, мені тупо кажуть, що це неправда і все таке. Ну, ви бачите, таймер йде. Таймер все є. Значить, що? Правильно, значить, у Semi-Snap event, щоб запустилися всі інші івенти. Коротше, Це йде зараз розробка. Через 3 дні в мене буде уже дуель машина активована. Це через 3 дні 10 годин. Це. Так, зараз. Дивіться, от мені треба, щоб скинули файл, тому що, дивіться, в мене одна проблема з цим івентом. Дивіться, я запускаю, наприклад, івент, як він називається зараз? Запускаю івент під назвою Three Roads. Наприклад, ось. І в мене взагалі оці ставляться на. Тобто ставляться от сюди. Тобто от сюди в нас становляться мої оця дуель машина, Cursed Spin, New Year Machine ставляться іменно от сюди. А мені треба, щоб в мене воно ставило, ну, щоб воно відкликало. Щоб воно це відкликало. Бо в мене не запускається повністю це те, що нам треба. Так, semi-snap. А, ще не можу запустити. Треба, щоб оцей 30 секунд завершився івент. Ладно, я до вас повернуся через секунду. Так, дивіться, що я вам зараз покажу. Зараз. Дивіться, що я вам покажу одне. Секунду, я зараз включу інший екран, щоб вам показувалось іменно весь екран мого комп'ютера. Зараз я тільки камеру включу, щоб вам було видно. Дивіться, стрім. Що стосовно стрімів. Захоплення екрану. Я їх буду вести тільки не зараз, а вже в інший день. Ну, він буде, звісно, у нас по суботах цей стрім. Зараз я камеру знову наверх поставлю. Пристрій захоплення. Камера. Дивіться. Я зараз запущу. У мене є мій файл. Хто хоче 350 робоксів, я його солью. Дивіться, Roblox Studio відкриваємо. Так.
Зараз. Так, дивіться, ось моя гра. Зараз я дещо там зроблю і до вас повернусь. І так, дивіться. Я, якщо що, вже продовжую цей відос вечором. У мене запись оборвала. Ну, як це сказати, у мене запись не оборвалась, не злетіла, а просто закінчив я запис, тому що в мене почав сильно лагати ноутбук. І в мене був спін. І в мене був уже код на спін, щоб він працював. Ну, але в мене він не допрацьовує. Так, дивіться. Зараз робимо. Якщо ви хочете цей файл собі получить, то пишіть мені в мій Discord. Ось мій Discord. Кому цікаво, от. От мій Discord канал. Ну, мій Discord, взагалі Discord. В ньому, ну, я з вами домовлюся. І подивимось, що буде далі. Дивіться. Дуель машин. Дуель машина. Вона працює. New Year Machine також працює. І я набираю розробників гри, бо мені треба багато фіксити багів. А я один просто не справляюся. Тому хто хоче допомогти, ну, в описі я оставлю ссылку на мій ДС, мій нікнейм в Діскорді, і там я вже, ну і так далі. І ще раз вибачаюся, що я надовго так пропав з Ютубу. Просто я зараз почав більше розробляти цю гру, і зараз в мене ще школа. Ось з 11 числа в мене вже починається школа. Так, дивіться, продовження з фільму мого "Темна сторона Маші" буде скоро. Я просто генерую її далі. Ну, як ви зрозуміли, це все було згенеровано штучним інтелектом. Штучним інтелектом. Я там пару у мене є проблем. Ну і. Так, зараз я перевірю, чи запис відео йде, чи ні. У мене, звісно, підлагує ноутбук. Він не першої свіжості.
Але може скоро буде сюрприз. Так, це я дав вам маленький спойлер. Так, якщо що, я вже додав нову удачу, я її сьогодні протестував, вона працює. Провів адмін аб'юз. Під час записування цього відеоролику я провів адмін аб'юз. Тобто все було запущено, все працювало. Зараз. То обновлення пройшло, ну, адмін аб'юз пройшов успішно. Так, що я можу ще сказати? Що цей файл я можу злити або на 500 підписників в моєму Discord каналі. Ось яке посилання буде в описі. Або ви можете написати мені, і вже в мене його особливо получить. Так, пробачте, що камера, ну, що тут мигає світло. Просто я під цими світодіодами. Хто зрозумів, той зрозумів. Дивіться. Як я зрозумів, у нас не запускає, ну, не запускає наша гра. Наш плейс не запускається. Так, це в мене вискочило, я тут нажимаю ні. У нас вискочила ошибка одна. Ну, це що, типу, плагін включати чи ні. Ой, виключати їх чи ні. Ну, я нажав ні, щоб не виключати їх. Дивіться, оцю штуку, оцю, яка зараз у вас на екрані, оце посередині, ми її скоро приберемо. Ну, якщо я знайду розробника, який допоможе мені. Це що? Це що таке? Це у мене щось вискочило не те, що треба. Оцю штуку ми приберемо, ну але зараз я перевірю, я не зрозумів, це що таке. Це якась ошибка чи що? У мене такого не було. Я вам це кажу чесно, у мене такої штуки не було. Що це в нас з грою, я не знаю, чесно.
Так, ну на нашому сервакі хоча б грають. Ну, в нашій грі хоча б грають. Скоро я цю штуку пофікшу. Сорі, що не зараз. Я її трошки пізніше пофікшу. Ну, у мене ж ніколи такого не було. Я зараз буду перевіряти Я на телефоні заходжу в гру, щоб перевірити, що це таке. У мене такого не було. От, а зараз нормально. Дивіться. Анімації. Анімації на Brainrot майже всі є. Мені треба там тільки додати Skibidi Toilet в анімації і через приложення додати туди анімації. І все таке. Дивіться, дуель машин реалізується через 3 дні і 1 годину. Це працює. Cursed Spin. Я його ще повністю не допрацював. Попитаюся, якщо знайду розробника, питаюся допрацювати його. New Year Machine також працює. Ну ось, все ж працює тут те, що треба. У мене, значить, на ноутбуці якийсь баг був. Дивіться, за F2. Старт. Дивіться. Наприклад, Spawn Brainrot. Я спавню не на всіх серверах. Бо це я зараз спавню іменно сам собі, щоб показати вам, що в мене все працює. Наприклад, той же самий Skibidi Toilet. З новою мутацією Cursed. Спавнимо. І в нас він спавниться. Ось, анімація є. І івент також є. Анімацію я кажу, ще на нього не додав. Так же само можна зробити. Ну, у мене є ще Delete Hammer. Delete Hammer працює, я перевіряв. У вас він також буде працювати. Дивіться, Start Event. Наприклад, ту же саму 15x server. Ой, що я пишу? Server Luck. І, наприклад, на 10 тисяч секунд. Тобто на 2 часа. Ми запустили цю 15х удачу. Вона працює. Ось. Вона працює. Оце нам треба тільки пофіксити оці бази. Бачите, вона працює. Удача додається. І все це працює. Я не буду покупати удачу, тому що в мене злетить 15х. Оце fake picture purchases, воно ще повністю не допрацьоване. Коротше кажучи, весь файл повністю працюючий. Я спеціально, дивіться, чому тут так далеко стоять Duel Machine, Cursed Spin, Shop, New Year Machine, Robux Shop. Тому що коли я запускаю івент зараз 3 Roads, коли я його запускаю, в мене саме йде, що дуель машин стоїть на оцій штуці. Тобто на конвеєрі. Так же само і з Cursed Spin. Тобто все це стоїть однаково. І New Year Machine також стоїть там же. Тому я його і прибрав в оцей от сюди. Я коли пофікшу баги всі, ну, і в мене ще не спрацьовує спін на івент Cursed. Це я вже сам пофікшу. Коротше, ось такий файл. Хто захоче, ну, хто допоможе розроблювати цю гру, пишіть в Discord. Я вам відповім. Відповідаю около одного дня, одного-двох днів. Тому що трохи зайнята людина і не багато часу, так. Всі команди, всі івенти працюючі. Навіть той же самий івент, який я зараз, наприклад, запущу. Start Event. Ace 3. Що я пишу не те. Semi Base. Той же самий івент Semi Base. У мене що, він стоїть як 4, бо я не пам'ятаю. У мене.
This event does not exist. Дивіться, я зараз перевірю. Controllers. Дивіться, я перевірю, бо я не пам'ятаю. У мене повинен працювати. Ось Event Controller. Events. І тут ми зараз шукаємо івент під назвою. Ага, Sammy's Base. Я зрозумів, я не те. Я просто не те написав. Sammy's. Семі. І все. І от, Семі заспавнив свою базу. Цей івент повністю працюючий. Тут реально є брейнроти. І навіть дуже круті. Дивіться, я зараз іще один івент перевірю. При вас івент один перевірю. Чи працює він? Там, де, типа, галактика. Я його дуже давно не запускав. Я не знаю, чи я його фіксив, чи ні. Ну, дивіться, зараз я його знайду ось тут. Я його знайду, цей івент. System Snap. Так, я зараз просто ввожу Haste. І тут одразу. Ага. Дивіться, я його, якщо не помиляюся, видалив цей івент. Якщо зараз я start event, я зараз спробую оцей івент. 4. Зараз. 4. MU My Game Game 43.
А, ні, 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 ні. Це не той івент. Я той, походу, якщо не помиляюся, той івент просто удалив. Треба його буде повернути. Ну, файл повністю працюючий. Ви тільки що побачили все. Так. Тут у нас є Los Bros, La Secret Combination, La Sis, La Taco Combination. Коротше, весь файл повністю працюючий. Тільки Cursed Spin не видає спіни, коли 2 години пройде, і не реагує на івент Cursed. Коротше, ось такі у нас ділішки. Надіюся, що вам сподобається цей файл. Ви поставите лайк і підпишетесь на канал. Пробачте, що я пропав з каналу. Вибачте ще раз. Коротше кажучи, всіх люблю, всіх обняв. Покедова!